Звичайний ранок в Німеччині. Нікого нема. Скільки вже часу? Що вже початок 9, о 9 вже. Книжки на вулиці стоять. Можна взяти почитати. Але ж я не вмію читати на німецькій, тому проходжу. Іду далі. Вправоруч ще з'їзд є далі в місто. Це якийсь також маєток симпатичний. А тут я себе трошки зніму. Холодно. Також цікаве приміщення, домик, будинок, будиночок. Хтось тут живе. Так, вийшов я на якусь вулицю. Не знаю тепер, де я знаходжусь. О, люди. Двері самі відчиняються і зачиняються. Це ж надо. О, не знаю тепер, куди йти. Я покружляв, покружляв. Кружляєш, кружляй. Це Хорольський Гена пісню цю співав. Це я буду зараз співати. Пам'ятник якомусь папі. Ну, не мамі точно. Іду далі, схоже на якусь алею в парк. Мабуть. Піду подивлюсь. Машини якісь почали їздити. Звук чую, але не бачу. Це, мабуть, якийсь спортивний комплекс. Ну, де вони там, може, сплять, там додому і не ходять, бо нема ж нікого на вулиці. Як прийшли і займаються спортом. Вже почався дождик, тому я закінчую зйомку. Щось друге зніму пізніше.